За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Отже, «Динамо Київ» приїхало у гості, хоча й недалеко. Лівий берег, стадіон цей знаходиться під Києвом. Ми одразу ж бачимо обличчя футболістів «Динамо», як я вже сказав, всім замін. Ну, щодо лівого берега, то тут, звісно ж, заміну менше в порівнянні з попереднім матчем. Попередній матч цієї команди – це поразка у Олександрії. Якраз у конкурента «Динамо» на даному етапі чемпіонату, от саме конкурента за перше місце. Ось Сухоручко на трибунах, він сьогодні не помічник, йому холодно. Подача Буяльського. Боротьба. Простріл, момент, і м'яч влітає у ворота. І, здається, влітає він саме від Тараса Михавка. Михавко там був, і поруч був Андрій Ярмоленко. Ось він, перший гол у сьогоднішньому матчі. Я казав, що лівий берег багато забиває зі стандартів, ну а тут лелеки пропускають. І варто подивитися на фінал цієї ситуації. Як так, що на м'ячі опинилося одразу кілька гравців «Динамо» і жодного із їхніх суперників. Ось Назар Волошин, який повертається ще раз у запас, поки що після травми, і Владислав Ванат, який сьогодні починає цей поєдинок із лави запасних. Якраз Рубчинського оцінювали як футболіста, який може конкурувати з Шапаренко або ж виконувати його функції, якщо в ротації. Шапаренко немає його, він в запасі. Рубчинський прибрав двох гравців, передача, удари, дуже красивий гол від Андрія Ярмоленка. Ярмоленко забив, переправив м'яч у ворота і одразу ж озирнувся на рефері, на асистента арбітра, яке рішення він прийме. За цим всім спостерігали якраз Шапаренко, Дубінчак, Рубчинський, Вівчаренко, гравці їхні суперники, їхні конкуренти. Офсайд. Офсайд. Гравцям на футбольному полі, що на ньому фолять, і що це 100% має бути штрафний удар. Ну і тут так само штрафний удар, причому не просто удар, а ще й удар по дисциплінарці. Жовта картка буде на цю пару центральних захисників, як на потенційно основну на наступні поєдинки, якщо не буде проблем зі здоров'ям, вилетів Себальйос на кілька тижнів. Удар по воротах, Механів стрибає і проводжає м'яч руками, поглядом і всім іншим за межі поля. Удар Бражка із середньої дистанції. Ось ніхто не завадив, не встиг накрити удар. Непогано летів м'яч, ще й з відскоком від газону. Дати хорошу боротьбу у чужому штрафному майданчику. Когут. Вступив у нього у боротьбу Брагару. І неточна передача, і момент, щоб забити удар по воротах. Бущан відбиває. Ось лівий берег знайшов свій момент на 29-й хвилині. Олег Синиця. Шикарний шанс після помилки. Вони знову знайшли помилку суперника, як і тоді згадуєте, у матчі з Шахтарем.
Нарізали в обороні динамівці. Цей шанс, на жаль, для господарів було втрачено. Цей удар міг би бути кращим. Подача кутового на ближню стійку. Дедух пробиває по воротах. Куди м'яч відлітає? Дедух скидає руки догори. Давайте потім розберемося. Атака триває. Потім розберемося, на що ж там апелює Дедух. І тут, ви знаєте, все було взагалі дуже близько до обрізки. На що ж там Дедух скаржився, що м'яч міг влучити в руку Рубчинському чи ні? Давайте дивитися, де Рубчинський, де м'яч. І схоже, що м'яч таки дійсно влучає в руку, яка притиснута до корпуса. З м'ячем Караваєв. Караваєв в центр віддає Рубчинський, готується бити по воротах, б'є Валентин Рубчинський. Блокують захисники, опустив голову Соколов, і м'яч опинився у Герреро. Герреро пробиває у дальній кут, і Механів витягує. Красивий момент. Гарний удар на виконанням Герреро. Цілив у дальню дев'ятку. 39-й номер. Його перший удар у сьогоднішньому поєдинку. Удар красивий, як і сейв Механіва. Когут. Микола Когут може подавати, подає непогано, подає удар головою, Бущан руки забирає. Прекрасний шанс лівого берега, удар Тараса Галаса головою в ближній кут на місці воротар київського «Динамо». І дуже швидко починається атака киян з вкидання. Повернулися назад гравці лівого. Брагару. Пробиває Брагару над воротами, тепер уже момент від «Динамо». Ну ось це футбол гарний, насправді, коли одна команда відповідає іншій моментом на момент. До лівого берега, це його перший сезон в українській прем'єр-лізі. Атакує «Динамо» Буяльський, Черпачок! Красиво, як і м'яч поперечку влучив. Коронний удар від Буяльського. Удар 29-го номера «Динамо» – це, звісно, краса номер один сьогоднішнього матчу. Поки що капітан киян отримав шанс пробити так, як він любить. Красиво, технічно побачив, оцінив ситуацію Механіва і м'яч опустився навіть не на лінію, а десь Механів. Механів помиляється, удар по воротах! М'яч у воротах! Максим Механів дарує гол київському «Динамо», дарує гол Володимиру Бражку. Це флешбек із поєдинку «Динамо» Ворскла, де Павло Ісенко подарував Олександру Піхальонку. Я не знаю, Піхальонок дивиться, не дивиться, як він взагалі реагує. Ну, певно, що дивився, як він взагалі реагує на цей гол. Тут, по-моєму, ще далі було від того епізоду. Практично з центру поля, з центрального кола Бражко пробив, і маленька трагедія для Максима Механіва. Маленька трагедія, Бражко забив. ВАР промовчав, але атакує і не мовчить лівий берег. Ще одна можливість пробити по воротах. Подача! Бущан відбиває м'яч у дуже складній ситуації. Ось гольовий шанс лівого берега. Провал оборони «Динамо». І так, плюс-мінус так можна оцінити цей епізод. Тарас Галас вирізав подачу, здорово вирізав. І м'яч над головою Богдана Кобзаря пролітає. Цього разу Кобзар не торкається м'яча.
Герреро. Герреро один в один. Герреро може тікати від захисника суперників, і той фолить. Абсолютно очевидно, фолить, програв позицію. Герреро виграв у швидкості у захисника опонентів Андрія Якимєва. І подивіться, з яким розгоном Коваленко зараз вручає жовту картку Якимєву. Подивіться, з яким запалом. Я давно такого не бачив, щоб арбітр аж настільки різко зараз вручав. Очевидно, там ще слова були якісь сказані. Динамо хоче ці хвилини, я так розумію, в атаці провести і забити ще один м'яч. Всі шанси для цього є. Ось зараз момент добивання і ось він гол. Валентин Рубчинський забиває. 3-0. Ну, все до того йшло, насправді, в останні хвилини. Дуже багато було тиску, дуже багато моментів, шансів, коли оборона суперника могла тріснути. І ось він, Рубчинський, забиває перший свій м'яч за київське «Динамо». Гравець, який забивав на Олімпіаді, гравець, який після Олімпіади приїхав до «Динамо» вже після підготовки, в розпал підготовки. Було 6-2, там було 3-0. Ну, а в чемпіонаті України «Динамо» у цьому сезоні нікого в три м'ячі і в 4 теж не перемагало. Давайте дивитися, буде четвертий? Ні. Кабаєв пробиває над воротами. Ну, ось «Динамо» вигравало у Ворскли 3-1, 2-0 у Зорі, 1-0 в ЛНЗ, 3-1 у Карпат, 2-1 у Вереса. Ну і нічия 0-0 була з Рухом. І ось сьогодні найбільша у чемпіонаті перемога «Динамо Київ». Отже, 3-0.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.